От типа такого. Тобто е, на ці країни і люди тут дивляться як на, ну самі, тобто на цих людей дивляться як ті, що приїхали наїстись. От. І, і вони теж по документам, ну тобто ясно, що ж, е, якби дійшло до того, щоб я розмовляв з роботодавцем, а це рекрутери, все. Коротше, вони хочуть тільки грін-карту або громадянин США. Скажімо, такі професії, як програміста наймати. Я думаю, що це стосується і тестировщиків, так називаємих Q A, Quality Assurance, в ай ті. І от вони не хочуть наймати з цією. Це навіть не віза, коли в мене обов'язково весь час питають, ну тобто коли все розпитають, я кажу, та ви питайте завжди перше все, а не в останню чергу. Який в тебе віза статус? Ну і тут починається все. Коли подивляєш, яке віза статус, то виходить, що ти не підходиш, тебе не, не візьмуть на роботу. А беруть такі ось, які дають мінімальну зарплату. Фактично скрізь воно однаково. Там, де беруть всіх, реально виплачується мінімальна зарплата з розрахунку там від п'ятнадцяти до двадцяти доларів в час. Щоб більше заробити, просто треба переробляти не сорок годин, а більше. От і виходить, що всі мігранти живуть на рівні бідності. І тут уже, як кажуть, підніматися нема можливості, тому що чим далі, тим далі, тим більше буде вимагати витрат. Починаєш всяким обростати і таке інше. А тому правильний спосіб імміграції чи переїзду на постійне проживання, чи не знаю, як ще назвати, це коли зразу по приїзду, ну да, ясно, що там можна місяць, два, три, так якось потерпіти, навіть півроку. Але якщо вже більше півроку, скажімо, рік і більше, то нема сенсу розраховувати на щось позитивне. Якщо ти не отримаєш зразу нормальну роботу, яка буде давати нормальний дохід, і тоді вже ти зможеш почати нове життя в США, тому що нерухомість дорога. І ждать декілька років, поки ти досягнеш якоїсь зарплати, з якої зможеш відкладати, ну просто часу не буде вже на покупку. Так само автомобілі дорогі, медицина дорога, все це дорога. І починати треба з нормальної зарплати на ці всі витрати. Ну ось так, давайте зробимо перерву.
Так, цікаво, я зараз подивлюсь, чи хватить. А, ну, мабуть, хватить мені запасу бензину. Ой. Ну да, вроді воно їде. Зараз. двадцять сім. Так, а де ж? О, я тільки п'ятдесят миль проїхав, да? Цікаво. А, ні, треба буде заправлятися. Причеп все-таки бара, багато бере бензину. Запас в мене ходу на двісті вісімдесят шість миль. Проїхав п'ятдесят. То триста двадцять, ну, в принципі, да, триста двадцять нормально так. А, а, ну, почекай, а мені ж всього сто дев'яносто миль їхати. Що, сто дев'яносто? А, ні, це до повороту. А, скільки? Та ні! Всього сто дев'яносто миль. А, ну тоді нормально. Мені ще три години їхати, всього чотири години. Ну оцей, що поїхав з трейлером таким, він порушує вже правила. Тому що я їду п'ятдесят п'ять миль, а він уже швидше їде. Ну, розраховує на те, що там п'ять-десять миль йому не зарахують як порушення правил. Що це те саме далекобійники. О, вони теж мають їхати, ну, якщо вони з причепом, напівпричепом, отак як оцей. Він теж зараз порушує правила.
Як виявляється, всі люди в основному, в цілому, якщо брати, як би так сказати, населення, народ якоїсь території, якоїсь країни, вони всі однакові. Ну, в цілому, знову ж таки, я сказати, середній показник. Або як виборка, вона буде однакова. Є чесні люди, є нечесні, є шахраї, знову ж таки, це нечесні там, є злочинці, є законослухняні. І США тут не виключення. Я би навіть сказав, що однакове співвідношення всіх цих зрізів або шарів населення, або соціальних груп. Все залежить від держави як організації, яка управляє всім цим процесом. Тобто, що таке держава? Це теж якби юридична особа, в якій є, які працюють, в якій працюють, ну, члени цієї е, спільноти людей, які проживають в цій країні. От вони і керують е, в цілому життям всіх людей. І от по якійсь причині в США це працює нормально. А от в інших країнах воно по-різному. Є країни, які дуже погано працюють. Так от і тут. Не дивлячись на те, що якби через день в новинах звучить, що десь хтось когось стріляв, когось убив, з останніх, за останній тиждень, два, що я знаю. Вбили суддю, стріляли в поліцейського. До речі, суддю вбив поліцейський. Стріляли от на такому інтерстейті чи фрівеї, стояв так поліцейський, так чергував, і проїжджаючої машини в нього стріляли. Ну, він вижив, у нього там бронежилет, поранили його тільки там якось, я вже забув, що там по відео. Але він вижив. От. Ну я вже не кажу про те, що там
There's a speed trap ahead.
да, два тижні ось стовпи бетонні возять. І два тижні шукали якогось стрільця, який там десь в центральних штатах, в одному з центральних штатів стріляв на фрівеї, там по десятку людей постріляв, а потім ну, його знайшли мертвим. Та він там обіцяв, що постріляє, потім сам покінчить з життям. Мабуть, виконав обіцянку.
Ну і так через день. Я вже не кажу там про школи, там стрільби, там і інші варіанти, там десь пострілялись. Це нормально сприймають США, навіть не реагують. Новини, звичайно, там розказують все інше, але по реакції тих же поліцейських, які виступають, там вони по новинам показують, що поліцейський стоїть і докладує про ситуацію, там, чи ще знайшли, чи не знайшли. Якщо там було, зразу піймали, він просто розказує. І я по його обличчю бачу, що йому просто це як рутина. Ну, чергове таке, ну зараз я вам розкажу, якщо ви хочете. От я маю розказати, у нас такі закони, у нас таке суспільство, що типу вимагає, а я повинен до, доповісти. От я вам зараз, ну, типу, придуркам, і знову розкажу, хоч ви все це дуже чудово знаєте. От, от такий вираз обличчя всіх поліцейських, вони все це розказують. От це цікаво. Спостерігати на життя в США не в цілому, а в дрібницях. У мене є відео. Не знаю, як я буду викладувати це відео, може просто поб'ю на, на відрізки і дивіться, слухайте, тому що е, так щось воно приходить і починаєш е, розказувати. А потім забувся, переключився про іншу тему розказуєш. Так от, я відео розка... викладував одне, що основною рушійною силою в США для життя є страх. Тут люди живуть в постійному страху. І страх, ясно, щоб не порушити закон, а точніше, щоб тебе не піймали, якщо ти порушив закон. Ну і звичайно, перше правило, як уникнути того, щоб не порушити закон і щоб тебе не піймали, просто його не порушувати. Що і роблять дев'яносто дев'ять відсотків. А ті злочинці, які піймали, які сидять в тюрмі, які там все інше, от вони до того одного відсотку, може не один, їх більше, два-три відсотки може бути. Це ті, які розуміють, що вони їм, ну, тобто вони йдуть на те, щоб порушити, але вони сподіваються, що їх не, не, не поймають. От. Але, на жаль, тобто для них, на жаль, е, в принципі, Частіше злочинців ловлять, чим не ловлять. Хоч є такі, що уникають, так сказати, до кінця свого життя, або до того моменту, коли вже вони не будуть покарані, уникають покарання. Таке теж буває. Нічого не скажеш. Так от, але більшість, подавляюча більшість проживаючих в США, вони не готові, так сказати, ризикувати кожен день, постійно бути в страху, що тебе поймають, що ти щось порушив. От. Ясно, що є різні порушення, є кримінальні, є так називаємо адміністративні. От. Ну це в нас, скажімо, в Україні так називається, в Радянському Союзі. Тут трохи інше, тут інша, якби, назви є, але приблизно так само. Ну і по-друге, просто коли вже за будь-яке порушення е, піймали, ну то сказати, зафіксо... було зафіксовано воно, то людині варто чекати на дуже великі негативні наслідки для неї, починаючи з фінансових і інших. Той же, скажімо, записується рекорд, от, скажімо, по порушенню правил дорожнього руху. Да що ж це вони зробили тут? Пилюку. Ну ладно. І щоб цього не було. Отже, а що я кажу, що в США постійний страх, а, скажімо, в Україні живуть люди не так, не постійний страх, там теж закони є. Це дуже просто. В Україні закони пишуться не на кожний чих, як скажемо, не на кожну дію, яку можна, а більш такі загальні. І тут діє правило, якщо не прописано детально, то, то есть, що не заборонено, то можна. На жаль, в США дуже все розписано. От навіть навіть тут, от я от не знаю зараз, чи я можу справа зупинитися, чи ні на цьому е, interstate і дорозі. Ну, скажімо, якщо це freeway помічений, а це, скоріше, теж і freeway. Тому що сімдесят миль в час дозволено, це тільки на freeway ях. Якщо не freeway, то не можна. Так от, хоч є полоса для зупинки справа, але вона тільки полоса для виняткової зупинки. Тобто я ось тут їхати не можу. Їду, їду, зупинився, рішив там поспати, да? Щоб не на дорозі, так з'їхав на полосу і поспати, там відпочити, чи там ще щось, поїсти. Цього я не можу.
Да, я можу зупинитися, коли, як кажуть, in emergency, в щось там, може, мені пишуть, не знаю. Ну, в общем, коли іншого виходу немає, тільки як зупинитися, то да. А так я не можу зупинитися. А тому ви, скільки я от не їду, ви жодного не побачите автомобілю, який стоїть отак на обочині. І давайте приклад візьмемо в Україні. От на такій дорозі, скажімо, Київ-Одеса, будь-який час ви можете побачити, що буде збоку стоять автомобіль, якщо йому треба. Там було зупинитися. Не в плані emergency, не в плані, що щось таке необхідне, ну, тобто, е, далі рухатися не міг і треба було зупинитися. А просто захотіло зупинитися і зупинився. От. І в США все, значить, воно розписано. Ці правила, і люди вимушені ці знати правила і постійно думати, а чи я порушив це правило, чи не порушив. <coughs> Вибачте. А це і є страх. Тобто страх – це переживання за наслідки. Це ж не обов'язково може бути страх там, е, таких дуже поганих наслідків, там, страх за життя, за пошкодження там, здоров'я, там, для травмування там, чи там щось іще. От, як таке, що. А страх за все може бути, і фінансове, і в даному випадку страх, що щоб не порушити ці правила. А тому люди ведуть себе дуже чемно, ввічливо. От. Ви думаєте, чого вони кажуть, коли заходиш в магазин, що там вітають якось там, там і, як правило, hello, how can I help you? Це, якщо він це не буде робити, то його звільнять, розумієте? Так само, коли я заходжу, щось взяв, купив, вони кажуть, have a nice day і інше. Чого американці постійно посміхаються? Та все дуже просто. Знову ж таки, це ситуація, що людина, яка посміхається, вона проявляє доброту, вона проявляє, як сказати, доброзичливість до того, до кого вона посміхається.
А тому вони посміхаються всім на всякий випадок, щоб той, кому вони посміхаються, не вирішив, що він тут не посміхнувся чи якось косо подивився. Давайте приклад зворотній зробимо. От ви коли йдете вечором по пустій вулиці, йде назустріч людина і вам, вам вона посміхнулась, і, або наоборот насупилась. Де ви відчуєте таку, як кажуть, дрожь в спині, да? Або таку ситуацію, що, ну да, відчуєте небезпеку, це і є страх. Де відчуєте? Звичайно, коли на вас подивиться похмуро людина. От. Так що можете зробити, до речі, експеримент. Будете йти вечором, і напроти буде людина, в одному випадку посміхніться, а в другому подивіться суворо. І побачите реакцію, вона різна буде. Так от, всі ці навики, які присутні, присутні для американців, які, так скажімо, знають, ми популярно всі знають, хто цікавиться цим. О, бачите, тут вони виноград збирають. Може скільки, он ящиків скільки стоїть. Це не від того, що вони такі, а це від того, що закон їх зробив такими. Вони вам посміхаються, щоб ви часом не достали пістолет і не вистрілили в них в темному перевулку, провулку. Отже, така поведінка, вона всьому. І на роботі, при спілкуванні, і в магазині. А тому нам здається, що вони такі культурні і виховані. До речі, вона та ж сама поведінка і от в автомобілях. Якщо вам здається, що вам хтось уступив дорогу, то не сумнівайтеся, це тільки від, від того, що він дотримується правил дорожнього руху і боїться їх порушити. Тому я скільки е, спостерігав в місті, от стоїш на знак на знаки стоп, маєш виїжджати, а там у них немає знаку стоп. Вони